Так, ми сьогодні будемо готувати піцу. Но я в Італії працювала у хазяїв і все на кухні готувала. То дуже хороша піца получалася на е, е, смальцю, на свинячому жирові. То так як на двісті грам на, на оцей стакан води, на оцей стакан води, то потрібно дві ложки столових смальцю. Ну, так як в мене маленька ложка, то я кидаю його на око. Но треба кидати смалець в гарячу воду, щоб була добре гаряча вода, щоб смалець розтопився. І в мене тут вже вона норма є, вже впало, не буду брати. То, е, ми вже так більше приготували, тут дві столових ложки, так, великих, гарних ложки смальцю. От зараз він розтопиться в цій воді, гарячий, простигне вода, тоді підробиться дріжджі, підробиться на, на цей стакан треба тридцять грам дріжджів. І тоді чуть солі і е, цукор для того, щоб підробити дрожжі. Це я взяла от стільки дрожжів, подробила їх, потім заливаю тепленькою водичкою, заливаю, потім додаю сахар, сахару от таку ложечкою солі. То сіль можна на вкус. От якщо на язику чуть засолене, то значить це вже нормально в піці буде. Дроблені дрожжі.
Типу як опара, да?
Опара, да, опара.
Угу.
Ну, я так по-своєму. Ну, їх треба, щоб вони постояли. Вода ця вистигне, щоб вона була тепла, вона ще гарячовата. І тоді будемо місити піцу. Піца, щоб не була рідка і не була густа, така нормальна, більш-менш як на таке тісто повинно бути, як на е, легше, як на вареники, повільніше, повільніше, як на вареники.
Угу.
Наша опара гарно підійшла, та як ви бачите, ми її сипемо, кидаємо муку і тоді будемо лити водичку. З цього дві піци. Я її колочу ложкою, а замішувати буду рукою.
Тепер ми гарно, гарно, тщательно вимішуємо. Пільниці вимішувати. А мої дівчатка ще молоді, то вони це роблять в місці. Мені вже трошки
Я можу вам коврик принести такий, щоб вимішувати. У мене такий спеціальний.
е, можна. Я вимішую, але ви чувствуєте собі під своїми руками. Тісто повинно так рости в руках, як воно вже росте в руках, то воно вже вимішане.
Бабко, тут вийде більше, чим то можна кинути ще в морозилку, правда, тісто?
Звісно, кинути, йому нічого не буде. Достанете, і воно відтає з морозилки, і, і підійде і стане на свої місця, і тоді перемісити, і воно буде підходити. Ходить до кінця. Це воно повинна бути однорідна вимішана маса. У миску, щоб і підходило. І нехай воно
Ще змастити олійкою, да, правда?
е, змастимо олійкою і, і закриємо пленочкою. Так, у нас вже тісто підійшло, і ми зараз будемо виробляти піцу. Одну будемо робити з тону, під низ паста, паста це от, томатна, і, а другу будемо робити з колбаскою, з помидоркою. Підмочимо і перемішаємо його, перемісимо. Тоді в нас ніж, Аліночка, дай порізати його. Ну, і думаю, хто на нас дивиться, то ви і самі годні намащувати цю піцу томатним соусом, хто там кетчупом, хто чим.
У нас домашній соус, кстати.
У нас домашній соус наверх.
Тонло — це тунець, може, деякі не знають.
Тунець, тунець. Так, так, так.
Тачкам.
Угу.
Зараз я сама. Мам, дай мені.
Зараз дам. Ти допомагай бабусі розкладати цей.
Та ні, то у нас, знаєш, нас дві тут не влізається.
Мам.
Булькою так тщательно посипаємо, гарненько, щоб вона була насичена. Цибулька дуже пахне, дуже запах дає. Такий, що навіть
А мене я попробую.
Можна. Бери з тарілочки, попробуй.
пробуй, дуже вкусно, дуже полезно їсти цибульку. Та як, бачите, яка я гарна, з животиком, я дуже люблю цибульку.
Мам, дай мені качайку. Мам, дай.
Вже наша друга піца.
Злата, а ти з чим піцу робиш?
Бо нас багато.
З кукурудзою.
І ми поїсти любимо.
А я теж.
Ти теж любиш піцу?
Мам, а я буду їсти кукурудзою.
То ми будемо зараз колбаскою будемо піцу робити.
А їх три має бути. Їх три, бо нас багато.
Угу.
Ми любимо поїсти, як ви казали.
Да, ми любимо пошавати, наша Україна, матушка.
Ма, подивіться, я велику роблю.
Я думаю, що всі люблять піцу.
М, О, молодець, тебе взагалі дуже гарно.
А я все скачала.
Молодець, от тебе взагалі дуже гарно виходить.
Ну, а вкусна піца, щоб ви знали, з шампіньйонами. Шампіньйони сирі, і їх нарізати рідко, але вона така пахуча, дуже,
А подивіться, як гарні сердечко.
Дуже гарно.
дуже пахуча тоді піца.
Подивіться, в мене гарні сердечко.
Ну, ти то ще молодець, я навіть так не годна. Так я не...
Ми на одну покладемо зараз, а на іншу будемо сипати натерти сирочок.
Я кладу рідко,
Моцарела сюди.
щоб вона...
А я буду посипати сюди.
Ні-ні-ні, почекай.
Дорогі наші панянки, подивіться, яка безподобна вийшла піца. Я хочу вас всіх зацікавити нашим рецептом, щоб ви ним пользувалися і пекли таку вдалу, таку гарну, запашну піцу. І, як той казав, гарного вам апетиту, buon appetito, їжте, смакуйте і дякуйте. Дуже вкусно.